Якщо тобі не виповнилося 18 років, ти вважаєшся дитиною. Ти ще ростеш, ходиш до школи, одним словом, формуєшся фізично й духовно. Всі діти є рівними у своїх правах. Всі діти, незалежно від походження, кольору шкіри, національності, мови, є рівними у своїх правах. Життя кожної дитини є найціннішим не тільки для батьків. Кожна країна має забезпечувати виживання та здоровий розвиток дітей, своїх маленьких громадян. Дитина має право на піклування батьків, родичів, громади та держави. Інтереси дітей є першочерговими. Всі діти мають право на любов та піклування. Держава зобов'язана якнайширше знайомити як дорослих, так і дітей з правами, Конвенцією ООН про права дитини. Всі діти мають право знати свої права. У кожного народу є своя мова, свої традиції, релігія, обряди. Діти мають право користуватися своєю національною культурою, рідною мовою та сповідувати свою релігію. Всі діти мають право на соціальну самобутність. Діти мають право на захист від втручання до їх особистого та сімейного життя. Не можна втручатись у листування дітей, порушувати їх честь та гідність. Всі діти мають право на особисте життя. Діти мають право на відпочинок, дозвілля та участь у культурному та творчому житті. Всі діти мають право на відпочинок. Дитина має право зустрічатися з іншими людьми, вступати до асоціацій, об'єднань або створювати їх. Діти мають право на об'єднання. Держава забезпечує доступ дітей до всебічної інформації, заохочує їх, розповсюдження засобами масової інформації матеріалів, що стосуються соціальних культурних питань розвитку дитини. Всі діти мають право на інформацію. Дитина має право на освіту і обов'язок держави забезпечити доступну до кожної дитини безкоштовну обов'язкову початкову освіту та заохотити її до отримання середньої освіти. Всі діти мають право на освіту.
В кожній дитині закладений певний дар. Завдання держави полягає в тому, щоб не лише вчасно помітити талановитих дітей, а й сприяти розвитку їх талантів та обдарувань. Всі діти мають право на розвиток талантів. Кожна дитина має право на рівень життя, необхідний до її фізичного, розумового, духовного розвитку. Батьки несуть відповідальність за забезпечення необхідного рівня життя дитини. Держава ж створює відповідні умови для реалізації цієї відповідальності. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Діти мають право на медичну допомогу за найвищими стандартами, які реально може забезпечити держава. Жодна дитина не може бути позбавлена доступу до ефективної охорони здоров'я. Всі діти мають право на медичну допомогу. Кожна дитина може вільно висловлювати власну думку та погляди, причому цим поглядам повинна приділятися увага при вирішенні будь-яких питань, що торкаються даної дитини. Всі діти мають право на власну думку. Кожна дитина не може бути піддана тортурам, жорстокому поводженню, покарана та незаконно арештована. У випадках, коли дитина все ж постраждала, держава забезпечує необхідну соціальну реабілітацію та лікування. Кожна дитина не повинна бути скривджена. Особлива турбота про дітей-сиріт. Держава повинна забезпечувати захист дитини, яка позбавлена сім'ї, надаючи відповідну альтернативу сімейному піклуванню. Дитина-інвалід має право на особливе піклування та умови життя, які забезпечують її гідність та участь у житті суспільства. Особлива турбота дітям-інвалідам. Держава повинна вживати всіх можливих заходів, щоб діти не брали участь у військових діях. Жодна дитина віком до 15 років не повинна призиватися на службу до Збройних сил. Держава повинна піклуватися про дітей, які постраждали від збройних конфліктів. Дітей не можна залучати до бойових дій. Держава захищає дітей від брутального поводження з боку батьків або інших осіб. Жодна дитина не може бути піддана катуванню, знущанню, незаконному арешту або позбавленню волі. Діти не повинні стати жертвами насильства. Діти мають право на захист від незалежного вживання наркотиків, а так від залучення до виробництва наркотичних речовин та торгівля ними. Захист дітей від наркоманії – це один із пріоритетів держави.
Діти, які з вини дорослих, політиків чи через стихійне лихо, землетрус, повінь стали біженцями, мають право на отримання міжнародної гуманітарної допомоги, яку надають міжнародні урядові організації, а також прості люди, яким не байдужа доля дітей, постраждалих від стихійного лиха. Всі діти мають право на міжнародну допомогу. Обов'язки держави полягають у тому, що докласти всіх зусиль для попередження викрадення дітей, торгівлі дітьми та їх контрабанди. Діти – не товар, яким можна торгувати. Захистіть дітей від викрадення та продажу. Дитина має право на захист у тих випадках, коли їй доручається робота, може нести загрозу її здоров'ю. Держава встановлює мінімальний вік для прийому на роботу і визначає вимоги до умов праці неповнолітніх. Діти не повинні залучатися до примусової праці. Дитина, яка порушила закон, має право на таке поводження, що сприяє розвиткові в неї почуття власної гідності та зміцнює повагу до прав і свобод людини. Захист прав неповнолітніх порушників є обов'язковим. Захищайте дітей. Це найбільша цінність, яку ми маємо у своєму житті. Це наша надія, це наше майбутнє, це наше все.